Всім привіт! Ви на каналі ВІКА СТАР МЯВ. Сьогодні буде розпаковка такого от сюрпризку. Це мені бабця купила на Пасху, але я сьогодні розкриваю, а Пасха буде завтра. Так. Я думаю, зараз треба розрізати ножничками. Не ріжеться. О. Блін, не хочу різатись. О, майже. Розриваємо. О, я дуже давно хотіла такий сюрприз. От така от коробочка. Прикольна золота. І розкриваємо. Що де перше розкривається, я не знаю. Тут скотч якийсь, зараз його розріжу. Все. Ого! Як розкрилось. Відкрию перше цей бік. Апельсиновий сок. Такий, походу, слайм. О, жмякалка! Муні! Мені попалась Муні. Я розпакую, вам покажу. Я б хотіла Лу, бо то котик. Такий слоник. Такий милашка. В колекції є отакі от іграшки. Мені попався Муні. Я б хотіла Лу. Ще є Ені, Бун, Норі, Базіка і все. Збери усі героїв колекції тут. І аромат в колекції. Кола, лакрична цукерка, скажена малина, морозиво крем-бюре, старенький краб, цитрусова карамелька, дігтярне молоко, кокос, вафлі шоколад, зубна паста, штрубель з корицею, а мені кола ще є і все. Апельсиновий сік попався. Зараз будемо розкривати, що це за апельсиновий сік такий. Хопа-хопа. Відео буде недовге.
Ех, розрізала. Во. Я не можу поняти, це слайм чи що. Пахне резиною якась. Слайм! Ох, я фанат слаймів. Якийсь він пахне апельсинкою, такий яскравий. Дуже крутий слаймик. Буду збирати колекцію і вам знімати. Може, якщо хочете, можу вам зняти, мої підписники любі, розмальовку я буду малювати і щось розказувати. Так от, що нам попалось. Такий слайм і отака от мила іграшка. І думаю, на цьому буде на сьогодні, на зараз все. І всім па-па, до нових зустріч! Па-па-па-па! З вами була Віка Стар Мяв і всім па-па!